Доброго дня, малюки! Діти, уявіть, що ми з вами на краю пшеничного поля. Яскравий сонячний день. Вітерець хитає достигле колосся. Пшениця передає вам тепло, і ми, зігріті від цього тепла, розпочинаємо наше заняття, на якому познайомимося з професіями всіх людей, які працюють над тим, щоб зернинка стала паляницею. Тож приємного перегляду!
Ой, як я люблю хлібчик. Совеня, ми, здається, вже почали заняття. Здається, друзі вже на нас дивляться. Ну, швиденько доїдай. Ой, вибачте, я щось забувся, що вже заняття почалося. Ух, бррр. Привіт, друзі! Ми з вами сьогодні будемо вчити щось дуже цікаве. А знаєте що? А ось те, що я щойно їв. Хлібчик. Будемо вчити, як береться хлібчик. От ми його отримали, ми його їмо. А як він виготовляється? Звідки це все береться? Мені дуже цікаво. А то я знаю, що його можна купити в магазині, та й більше нічого не знаю. Давайте дізнаємось. Давайте, друзі, дізнаємось разом. Давай? Угу. Гаразд. Тож давайте ми сьогодні з вами уважно послухаємо про те, звідки береться хліб. Почнемо ми з того, що у нас є земля. Так, ось тут у нас є ґрунт. Давайте разом повторимо. Ґрунт. Ще раз. Ґрунт. Молодці. Ось у нас є земля. Так? І в цю землю ми з вами засіваємо насіння. Засіваємо насіння, як і в принципі, будь-куди, так, коли ми хочемо, щоб щось виросло, якась рослина. Пригадуєте, ми з вами вже про це говорили раніше. І от, коли засівається насіння, фермери це роблять на полях, таких просторих, безкраїх полях. З часом виростають такі колоски. Давайте повторимо. Колоски. Це є колоски пшениці. І у кожному з цих колосочків дозріває насіннячко. Це, власне, є пшениця. Я ось тут, друзі, пшениці не мала, але маю рис, і воно є дуже схоже. Приблизно такого ж розміру, тільки трішки такого золотішого кольору. І ось, друзі, Коли пшеничка дозріває, бо саме з пшениці пізніше ми будемо робити хлібчик, коли пшениця дозріває, ми починаємо збирати врожай. Що це означає? Це означає, що фермери або комбайном, або вручну збирають оці всі колоски пшениці, знаєте, такі великі-великі оберемки, які наповнені насінням. Отож, коли зібрали пшеничку, її відвозять на спеціальні заводи, де її перемелюють у, друзі, ви добре знаєте, що це? У борошно, так? Ви знаєте, що таке борошно? Бо саме з борошна ми робимо хлібчик. І ось, коли перемололи дуже багато борошна, такими мішками, їх дуже-дуже багато, це борошно везуть пекарям у пекарні. Пекарі, друзі, це є люди, це їхня професія, які печуть хліб, булочки, печиво та інше. І вже у пекарні наші пекарі печуть хлібчик.
Ну, видно, що що.
Ось спекли хлібчик у таких великих печах, спекли його дуже-дуже багато. І опісля у пекарню до нашого пана пекаря приїжджає велика вантажівка, яка забирає цей весь хлібчик. І знаєте, друзі, що далі робить? Розвозить у супермаркети, у невеличкі магазини, які є поруч з вами, у пекарні, де можна сісти, скуштувати хлібчика і випити кави чи чаю. Ось така історія, друзі. А вже опісля ви знаєте, ви підходите у магазин, обираєте хлібчик, який вам найбільше смакує, та й купуєте його. Так? Ось так, друзі. Тепер ви знаєте, як ми виготовляємо хлібчик. Так? І наступного разу, коли ви будете зі своїми друзями, наприклад, куштувати хлібчик, то ви собі пригадаєте, у який спосіб його виготовляють. Обіцяєте розказати друзям? Чудово!